Пройшов час великих стурбованостей і рішучого засудження. Пройшов час роздумів і сумнівів, надавати чи не надавати Україні зброю, давати літаки і танки чи не давати. Давно пройшов час дірявих санкцій, бо неможливо виграти війну, яку ти сам і фінансуєш. І повірте, ніколи не настане час сліпих миротворців, які, як свого часу казав великий Черчилль, годують крокодила в надії на те, що той з'їсть їх останніми. Але настав час відвертих і правдивих оцінок. Настав час швидких рішень і дій. Настав час відповідального лідерства. Настав час вибору на користь рішучого, об'єднаного спротиву російському теророві. І я хочу, щоб ми усі нарешті зрозуміли одну істину. Ігри у миротворчість, брак зброї, недосконалість санкцій, зволікання з конфіскацією російських активів, відсутність механізмів відповідальності і покарання робить нелюдів сильнішими. Нелюд рветься далі, потребуючи нової крові. І ще одне, друзі. Я не боюся голосів тиражованих російською пропагандою політиків, які сурмлять про начебто втому від України і українців. Але мене лякає втома українського солдата, який і вдень, і вночі мужньо тримає лінію оборони. Ми не маємо права підвести і зневірити їх, цих героїчних українських хлопців і дівчат, для яких захист батьківщини – це справа їхнього і нашого життя. Так, друзі, життя, а не смерті. І я цілком усвідомлюю, що Рада Європи та її парламентська асамблея не мають мандата на вирішення військових чи економічних питань. Але я дуже хочу, щоб ви мене почули. Бо в цьому залі я виступаю перед політиками, які представляють парламенти сорока шести країн європейського континенту. Апелюю до вас як до провідників інтересів усіх громадян Європи. Звертаюсь до вас із закликом спрямувати всі свої зусилля на підтримку нашої спільної боротьби. Система протиповітряної оборони коштує набагато менше, ніж шкода від незупиненої нею ракети. Кожна система радіоелектронної боротьби збільшує можливість для знешкодження ворожих дронів, а значить збереження людських життів. Друзі, це страшна і цинічна математика війни.
Але це і об'єктивна реальність, яку кілька днів тому ми побачили в Ізраїлі. Озброєний надсучасною зброєю і спільно із союзниками він ефективно відбив масовану п'ятигодинну атаку трьох сотень іранських ракет і дронів. І, друзі, головне, ми стали свідками союзницької волі і сили проти вісі зла. Тієї волі і сили, які можуть і мають захистити Україну. Бо об'єднана демократія має бути єдиною і, головне, невибірковою у захисті тих, хто поділяє їх цінності. Ми хочемо миру, але миру не за будь-яку ціну. Формулу справедливого і сталого миру була запропонована президентом України Володимиром Зеленським. І я переконаний, що Рада Європи має бути учасником процесу, що поверне мир і спокій на континент. Саме тому ми очікуємо на саміті, який відбудеться у червні цього року у Швейцарії, лідерів ваших країн, шановні парламентарі, як і керівництво Ради Європи. Нам, українцям, часто кажуть про те, що будуть підтримувати нас стільки, скільки буде потрібно. І я кажу вам, дорогі друзі, нам ще потрібно. Дуже потрібно. Сьогодні потрібно. Ми маємо отримати шанс на життя, шанс на відновлення справедливості, шанс на побудову щасливої і безпечної України як частини Європи, де панує демократія та превалює повага до прав людини.